Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Вирішив засняти сьогодні коротеньке відео на тему, як не спалити інвертор. Зараз дуже багато людей користуються даними пристроями, тому, я думаю, дана порада буде дуже корисна для багатьох. Всі ви, напевно, знаєте, для того, щоб користуватись даним пристроєм, коли вимкнули електроенергію в мережу, потрібно виконати послідовність дій, а саме: спочатку вимикаємо рубільник входу напруги в будинок або квартиру. Далі вмикаємо інвертор, далі вставляємо вилку в розетку і тоді вставляємо вилку в інвертор. Коли ви взнали, там побачили в сусіда, що в нього є електроенергія, потрібно виконати обратну послідовність дій. Тобто витягнути вилку з інвертора, потім з мережі, потім вимкнути інвертор. Далі вмикаємо рубильник. Дуже часто буває, що ми побачили, о, в сусіда з'явилося світло, зразу біжимо до рубильника, вмикаємо рубильник, але забули, що у нас працює інвертор. І все, з інвертора пішов дим. Щоб уникнути даної ситуації, я зараз розповім вам, що потрібно робити. А ви поки підписуйтесь на канал та ставте лайки. Все дуже просто. При будь-якому ввімкненні або вимкненні рубильника вмикаєте ви чи вимикаєте, потрібно робити це завжди. А саме, потрібно завжди в руках тримати оцей кабель. Завжди берете його в руки, йдете до рубильника, вмикаєте, вимикаєте, будь-що робите, і все у вас буде гаразд. І інвертор у вас буде працювати завжди і ніколи не згорить. Немає дома світла, взяли в руки кабель, прийшли до щитка, вимкнули рубільник. Далі пішли до інвертора з цим проводом, під'єднали Кабель і в розетку. Ввімкнули інвертор, користуєтесь. Далі вимкнули інвертор, взяли шнурок в руки. Йдемо до нашого рубильника, коли світло з'явилося, ви там подивилися, в сусідів світло є. Вимкнули інвертор, взяли в руки знов цей кабель. Йдемо до рубильника. Тримаємо в руках цей кабель і вмикаємо світло. Цей кабель в руках збереже вас і ваш інвертор від поломки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.